Виїзд з міста Ужгород вулицею Олега Куцина на об'їзну та на вулицю Джерельну – аварійно небезпечна ділянка. Не одна дорожньо-транспортна пригода тут трапилася, є й з летальними наслідками. Остання на початку червня забрала життя водійки. Через це тут ініціювали облаштування кільцевої розв'язки.
У свій час Оноківська територіальна громада розробила цей проект експериментального руху з, з колом, з облаштуванням кругового руху по цій, на цій ділянці. Ми погодили, до нас приходило керівництво Оноківської О Т Г, ми погодили. Там виникло питання за погодженням ще з якоюсь структурою не нашою. Тому я буквально в понеділок, наступний день після цього Д Т П телефонував, і мене запитувала і наша окружна прокуратура, і Оноківська територіальна громада. Ми свою частинку виконали, тому що частинка цього кругу – це є наша територія, але облаштуванням займалося, повинно було займатися Оноківська О Т Г. Але зараз взяло свою руку, я знаю, що служба відновлення автомобільних доріг, вже вони також були, зібрали прес-конференцію, і зараз будуть це вони, о, значить, займатися облаштуванням цього кругового руху.
Наразі усі процедурні етапи позаду. Мова про дозвільні та погоджувальні дії з боку різних рівнів влади і патрульної поліції.
Закарпатською обласною військовою адміністрацією за зверненням Оноківської територіальної громади було ініційовано зміну організації дорожнього руху на ділянці автомобільної дороги М нуль вісім на перехресті з вулицями Олега Куцина та вулицями Джерельна. У зв'язку з тим, що дана ділянка дороги є аварійно небезпечною та за останні роки там було збільшено кількість дорожньо-транспортних пригод,
На цій ділянці облаштують експериментальне коло силами служби відновлення та розвитку інфраструктури краю та організовано тимчасову транспортну розв'язку з боку патрульної поліції.
основною метою якого буде забезпечення безпеки дорожнього руху та полегшення проїзду для водіїв, які рухаються з вулиць Олега Куцина та вулиці Джерельна на автомобільну дорогу державного значення М нуль вісім. Службою відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області було розроблено проєкт схеми організації дорожнього руху, яку на прошлому тижні було погоджено департаментом патрульної поліції. Після встановлення даного кільцевого руху управлінням патрульної поліції буде проконтрольовано наявність всіх технічних засобів організації дорожнього руху у відповідності до схеми. Планується встановлення за один день за допомогою управління патрульної поліції, та після того буде проведено аналіз на протязі определеного періоду часу за доцільністю організації цього колового руху.
Планують облаштувати кільцеву розв'язку протягом найближчого тижня-двох. Далі водії та поліцейські матимуть можливість протестувати її доцільність на цій ділянці.